На Дніпропетровщині у розпалі весняно-польові роботи. Аграрії вже засіяли майже сто тисяч гектарів полів. Техніка працює в усіх районах регіону. Директор одного із сільгосппідприємств Дніпровського району каже, що вони вирощують зернові і олійні культури, а з минулого року ще й сою.
Кожен рік це як новий рік. Він не повторюється. В цьому році дуже аномальна спека почалася із е, буквально з першого квітня. І вже ми майже досіяли соняшник. Ми вже переходимо на даний момент на кукурудзу. Перезимували дуже добре, тому що в нас зима не була такою дуже сніжною, морозною. Вона як пізня осінь і перейшла в ранню весну. Це, це да, е, плюс тому, що була вона дощова, тепла і озимі культури добре перезимували. Е, поки сподіваємося, кон- звісно, на краще, що врожаї будуть добрі, але це залежить від погоди. Від в- великий чинник це дає нам погода. Щоб було помірне тепло і перепадали дощі.
Головний агроном впевнений, що все треба зробити по технології.
В нашій роботі головне надати рослині оптимальних умов для того, щоб отримати пізніше найкращі врожаї. Тобто вона має бути посіяна на правильну глибину, на правильну густоту, орієнтуючись на ті чи інші погодні умови, які ми бачимо кожен рік різні. Якщо минулий рік ми трохи мали дощів, то в цьому сезоні е, випало сто двадцять міліметрів, і це вже, як то кажуть, предпосил на те, що, можливо, буде певна засуха. Тому потрібно вспіти все вчасно, е, з дотриманням технологій.
Тракторист Олександр працює в полях в основному на посіві вже десять років.
Соняшник ось посіяли, будемо сою сіяти. І отак теж і пшеницю, і ячмінь, все сіємо. Зранку і до вечора. Вночі ні, ну часа до дев'яти можемо сіяти вечора. Ну, щоб встигнути, щоб в землі влага була, щоб, ну, зійшло лучше.
Всього ярими зерновими і зернобобовими хочуть зайняти майже триста тисяч гектарів, а разом із технічними культурами це буде понад мільйон.